Однією з найпоширеніших помилок серед тих, хто вивчає англійську мову, є використання двох слів good і well. Ми їх плутаємо за значенням інколи. Ці слова мають схоже значення, тому легко їх сплутати, але вони використовуються у різних випадках і для опису різних речей. Зараз ми детально розглянемо кожне з цих слів, їх використання в різних контекстах, цікаві факти, а також додамо практичні приклади. Потрібно знати основне, що означає good і що означає well, коли їх використовувати. Основне правило полягає в тому, що good – це прикметник і використовується в значенні який, яка, яке, як будь-який прикметник, а well – це прислівник і використовується в значенні як, добре. Good – добрий, добра, добрі, якщо множина, а well – це буде як, яким чином використовується. Good тому змінює іменник. Ми описуємо за допомогою good іменник. Якийсь хороший хлопчик, хороша дівчина, good boy, what a, what a good girl, what a good person, якщо бажаєте. Використання good може бути різноманітним і дуже цікавим, про що ми будемо сьогодні так само говорити. Well може здаватися, що воно так само може використовуватися в такому значенні, як і good, але ж ви бачите, що воно використовується в значенні, відповідає на питання як, добре. Ось тому ми використовуємо well по більший час із чим? Із дієсловом. Як дія відбувається. Добре відбувається в цьому плані. Ну а зараз більш детально. Good за правилом англійської мови використовується як прикметник. Бувають винятки, ми про них поговоримо. І тому його часто можна зустріти в описі якогось іменника, якоїсь, ну, людини, предмета чи якоїсь ситуації. І дуже часто, ну не дуже часто, а в основному використовується для того, щоб дати позитивний якийсь опис, характеристику стану, ну, чи людини, чи предмету. Але дивіться, яку я вам цікавинку скажу. Good дуже часто використовується у так званих сталих виразах. Там ті вирази, які ми запам'ятовуємо, запам'ятовуємо їх цілими виразами, по два-три слова, інколи трошки більше може бути тих слів. Які це вирази? Ну, наприклад, good morning, good job, good luck. Ми про ці вирази так само будемо говорити трошки під кінець. Слово good буде завжди мати позитивне забарвлення. Це, це пам'ятайте. І його часто від, о, використовують тому для е, того, щоб підтримати когось. Ти робиш дуже хорошу справу, you're doing a good job. І для того, щоб похвалити когось. Ну, це практично те саме. Отже, приклади. She is a good singer. Вона хороша співачка. У цьому прикладі good описує якість людини, тобто вона <laughs> добре співає. This is a good book. Це хороша книга. Good тут описує що? Якість предмета, який, яка, яка. Хороша книга. She has a good sense of humor. У неї гарне почуття гумору.
Що тут описується? Описується почуття гумору. Гарне. Опис іде, характеристика. Відповідає на питання яке, яка, яке, використовується good. А що означає well? Well, ми вже говорили, це прислівник, який описує те, як відбувається дія. Як відповідає на питання як. Його використовують, цей прислівник well, для вираження того, що дія була виконана, будьте уважні, належним чином або на високому рівні, тому що це передбачає значення слова well – добре. Ось для прикладу вам використання well. He plays the guitar well. Він добре грає на гітарі. Грає на гітарі як? Описує дію гри на гітарі. He plays well. Гра на гітарі well. He can swim really well. Він справді добре плаває. Тут описується дія плавання. Swim well. Коли ми описуємо якусь дію, і тоді використовується прислівник, що відповідає на питання як, ось у тому випадку використовуємо не good, а тільки well. Хоча винятки є, про які так само будемо говорити. Ви вже знаєте різницю між good прикметником і well прислівником, тому подивіться ось тут, де би ви сказали, котре речення правильне, а котре неправильне. Правильно буде сказати "Did you do good on your exams?" Чи "Did you do well on your exams?" Звертайте увагу, до чого відноситься good або well. Good завжди до іменника, well до дієслова. Правильно буде "Did you do well on your exam?" Чи ти добре здав свій екзамен? Як добре? Відношення до дієслова do. I can't believe it. I did good on the test. Чи, можливо, I can't believe it. I did well on the test. Did good. Did well. Тут би ви яке використали правильно? Правильно буде, звичайно, well. Чому? Тому що описує did, описує дію. Дію do у минулому часі, яка буде, звичайно, did. Робити або здавати в даному випадку, якби по-нашому зрозуміти. Тому правильно буде I did well on the test. Сподіваюся, ви не дуже зголодніли, тому що зараз буде приклад про лазанья. This is well lasagna або this is good lasagna. До чого тут відноситься well або good? До лазанья. Лазанья у нас що? Іменник, тому використовується що? Правильно, good. Описується іменник, який, яка, яке. Хороший, good. Ну або смачна лазанья в даному випадку може бути навіть так. Як бачите, не все так страшно, коли точно знати, що good використовується як прикметник у значенні який, яка, яке, а well як прислівник у значенні як. Good відноситься до іменників, well відноситься до дієслів. Good модифікує, пояснює, характеризує іменник, Well модифікує дієслово, дію. Але як би ми добре не знали ці правила, майже практично у кожного правила є свої що винятки. Тому і ці два слова good і well можуть мати такі винятки, коли їх міняють місцями. Коли у нас well може бути прикметником, а good може бути прислівником. Ох, ця англійська. Одне радує, що ці винятки дуже простенькі і дуже легкі для запам'ятовування. Найперше, well використовується у значенні прикметника, який, яка, яке, коли ми говоримо про, про наше здоров'я, ну або про чиєсь інше здоров'я, коли описуємо свій стан здоров'я. Тільки стан здоров'я, тоді ми well можемо використати як прикметник. Запам'ятайте це, тільки до стану здоров'я. Все. Один виняток. Просто. I am feeling well today. Сьогодні я почуваюся добре. І якщо би вам дали, наприклад, ось ці два речення, котре би ви з них вибрали як правильне. She asked about David's illness, and I told her he was good now. Вона запитала про хворобу Давида, і я сказав їй, чи сказала, що з ним зараз все, все в порядку, він зараз добре. Або таке речення. She asked about David's illness, and I told her he was well now. Тобто або good, або well, як би ви сказали. Ми говоримо про стан здоров'я, і ми казали, що це виняток. Тому тут використання хороший або добре здоров'я буде використовуватися слово well. І коли ви комусь кажете be good, це говориться про поведінку когось, чогось. Зазвичай так кажуть дітям. You behave good, you be good. Але якщо ви скажете be well, сплутаєте good і well, тоді ви будете їм побажати не поведінки хорошої, а хорошого, міцного здоров'я. You be well, ви можете сказати людині, яка хворіє зараз, ви відвідали ту людину, можливо, зараз відходите і кажете you be well. Ну і, звичайно, виняток стосовно використання good як прислівник. Пам'ятаєте, ми поміняли їх місцями для винятків. У неформальній мові, коли ми просто говоримо з людьми, з яких ми знаємо, чи це неофіційне спілкування, неформальна мова. Good інколи використовується як прислівник. Використовується особливо ось у таких реченнях I feel good today. Зверніть увагу, що тут feel good говориться не про загальний стан здоров'я, а тут говориться, що ви задоволені чимось, задоволені тим, що відбувалося у вас цього дня, сьогодні відбувалося. Я добре себе почуваю сьогодні. I feel good today, але я задоволений тим, як сьогоднішній день, ну, проходить. Ну, а перед вправами я хотів би вам дати те, що я вам обіцяв попередньо, дати короткі сталі вирази з використанням good і з використанням well, щоб ви знали, що в цих виразах використовується тільки good, а в інших виразах тільки well. Я дам тільки декілька прикладів, подивіться. Good morning, good afternoon, good evening.
Ви знаєте ці приклади? Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Good job! Молодець, добре зроблено. Good luck! Удачі тобі. Good for you! Молодець, це тобі на користь. As good as gold. Ось це чудове, коли ми, знаєте, дітям інколи кажемо: "Ну, ти золотий". Коли дитина дуже чемна і поведінка її відповідає цьому значенню. As good as gold. You're just as good as gold. For good. Назавжди. He left the country for good. Він назавжди покинув країну. Be good to go. Фраза be good to go означає бути готовим до чогось або бути в стані, коли все вже підготовлено і можна починати. Наприклад, якщо ви завершили всі приготування для подорожі, наприклад, ви можете сказати "We are good to go", що означає, що ви готові вирушати. Таке саме можна сказати, коли будь-що вам дали доручення підготувати, і ви вже готові починати, і ви можете спокійно сказати "We are good to go". І декілька сталих виразів з well. Well done! Молодець, добре зроблено. Знаєте, із good, якщо би ви хотіли використати, похвалити так молодець, можна як було сказати, ми тільки но говорили good job, а тут well done. As well as. Перекладається зазвичай а також. I like apples as well as pears. Мені подобаються яблука, а також груші. All is well. Все в порядку, все гаразд. Наприклад, how is everything? Як все тут у вас проходить? All is well. Все гаразд. Well off. Ну, це говорять, коли говорять про когось, що забезпечений або багата людина, забезпечена всім, що, що потрібно. І тоді дуже часто ви можете почути "They are quite well off now." Вони зараз досить заможні. Well aware означає щось добре знати. I am well aware of the problem, наприклад. Я добре обізнаний з проблемою. Я знаю про цю проблему. Не потрібно мені про неї говорити. Можливо, з вас хтось навіть well aware про ці дві слова. Good і well. Ви добре знаєте, і вам не потрібно це нагадувати. Ну і так само цікавий приклад get well soon. Дуже часто це говорять, коли хтось захворіє, одужуй скоріше означає. Часто на листівках чи побажання для хворих в ес ем ес, повідомленнях, чи де би то не було, чи, можливо, просто задзвонили і сказали, але дуже часто використовується get well soon. Правильне використання good і well допоможе вам звучати більш природно і надасть вашій вимові виразності та точності. І головне, що воно наблизить вас до носіїв мови. Зараз коротенька вправа, і після вправи зразу ми поговоримо про те, як правильно відповісти I am good, коли вас питають, як ви ся маєте, чи I am well. Виберіть тут правильний варіант good або well для кожного речення. Речень всього-навсього п'ять. She sings very, як? Вона співає дуже, якось виберіть good або well. That was a idea. Виберіть good або well idea. То була дуже хороша ідея. I hope you get good або well soon.
Я сподіваюся, що ти виздоровіш дуже скоро. They did a good job чи well job on the project. He plays basketball. Він грає баскетбол як? Good або well? Я думаю, що це не було складно, тому правильні відповіді даю зразу всі. She sings very well. That was a good idea. I hope you get well soon. They did a good job on the project. He plays basketball well. Ну як би ви тоді відповіли на запитання "How are you?" I am good чи I am well? Все залежить від того, що ви хочете сказати. Якщо ви спілкуєтеся формально з кимось, ваш бос, чи хтось такий формальний, що ви не чи десь зустрічаєтеся на формальних зустрічах, якійсь конференції, ви не знаєте нікого, тільки-тільки що познайомилися з кимось, ви будете відповідати "I am well". Якщо ви зустрілися з друзями, ви можете спокійно відповісти "I am good". І це не буде помилкою. Тут можна використати і таке, і таке. Найперше запам'ятайте про формальність, це саме головне у спілкуванні, тому що це дає вам, показує вашу дистанцію і вашу повагу до вашого співрозмовника. Наскільки ви знаходитеся з вашим співрозмовником у якихось дружніх чи, чи офіційних відносинах. Це важливо, запам'ятайте формальність. І другий момент – це тоді, коли ми можемо використати I am good, коли там би мало бути насправді використано I am well. Тому ви маєте знати, що I am good буде правильним і I am well буде правильним. Тільки одне буде правильним формальне, а друге правильним буде неформальне спілкування. Отже, використання good і well у відповіді I am good або I am well залежить найперше від того, чи це формальне спілкування, чи неформальне. Хоча правильно за правилом повинно би бути I am well. Особисто я для себе вирішив, що я використовую I am well тільки коли це в нас дуже формальне спілкування. Все. В інших випадках я завжди відповідаю I'm good. І так відповідають переважна більшість англомовних людей. Проте, коли ви пишете якусь письмову роботу, пам'ятайте, правильно буде I am well. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви сказали про це відео, яке, яке ви щойно переглянули, чи це відео було good, чи це відео було well, якби вам дали вибрати тільки між цими двома словами. А я вас хочу попросити не забудьте поділитися цим відео з вашими друзями, знайомими, щоб і вони так само дізналися про цю різницю і про правильне використання цих двох слів good і well. Також подивіться ще ось це відео, підпишіться на канал і обов'язково поставте ваші вподобайки за коментарі. Особливо вам вдячний. Побачимося в наступному відео. Bye-bye!